Привіт.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Вы из Украины?
Так, я з України.
Ой, а вы гражданин Украины?
Так, я громадянин України.
А можно вам несколько вопросов задать?
А ви не хотіли б представитись, звідки ви, громадянин якої країни, де живете?
Я гражданин России из Мытищ, город Мытищи, Подмосковье.
Угу, дуже добре. Ну що, що, які у вас запитання є?
Да, хотел бы несколько вопросов задать.
Давайте спробуємо.
А, как, э, поменялось ли ваше мнение о президенте Зеленском с момента его выбора и по сегодняшний день? А если поменялось, то в хорошую или в плохую сторону?
Ні, не змінилось.
Как было, так и осталось.
Саме так.
Все понял. А на основании чего такие выводы?
Які саме?
Ну, что у вас как было, так и осталось.
Ну, я ніколи не був прихильником його.
Почему?
Ну тому. У нас вільна країна, у нас можна вибирати з декількох, скажімо, кандидатів, а не з одного, як на Росії.
Ну, с учетом нынешних э, военных событий в Украине и на территории страны, э, вы же не можете выбрать.
Ну так не він ж армією командує, правильно? Для цього є у нас головнокомандувач. Спочатку був Залужний, зараз Сирський. Так. І дивлячись на ті дії, як, от, скажімо, стримують оцю російську навалу, то я вважаю непогано. Можливо, треба трошки поступити з територіями, вберегти життя наших захисників, але при цьому яка кількість росіян, скажімо, залишається тут назавжди, це, ну, нормально, я вважаю.
Все, я понял. Все, я понял.
Так.
Спасибо за ответ. А, вопрос следующий еще. А, как вы считаете, ближайшие три-пять лет Зеленский останется у власти или же его все-таки западные партнеры сольют?
Ні, ніхто його зливати не буде, це по-перше, навіть такого поняття юридичного нема. І як тільки закінчиться, скажімо, війна, будуть проведені демократичні вибори, в результаті яких, якщо виграє, залишиться знов, програє, то прийде інший президент. На відміну від Росії, в нас є вибір, так.
М. Да, я понял.
Так.
Э, ну, мы упустим сейчас. Если вы захотите, зададите мне тоже вопросы любые, хорошо?
Угу, звісно.
Э, да.
Так.
Э, и еще такой вопрос. Э, почему, э, находясь в состоянии войны Украина-Россия, почему Украина до сих пор э, продолжает и поддерживает договора с трех лиц Евросоюза, России и Украины как импортера, выполняет договоренности на поставки электрооборудования, газа, э, всех энергетических ресурсов, нефтепродуктов и так далее? На основании чего?
Ну, по-перше, дивіться, ну, мені невідомо на сьогоднішній день, що газ далі постачається, його постачання було вже припинено.
То есть, угу.
Так, повністю там з дві тисячі чотирнадцятого року Україна припинила закуповувати російський газ.
А у вас есть газ?
Ні, в мене нема газу. Е,
А вообще в Киеве есть?
взагалі, певно, що є.
А чей?
Ну, хто його знає? Можливо, норвежський, мо- можливо, Саудовська Аравія, можливо, ще звідкись постачається.
Всё, всё. В Норвегии просто нет трубопроводов.
Е, мо- мож- можливо, е, можливо, американський скраплений газ.
Ну ладно, ладно.
Так, так, ні, звісно, так, звісно, так, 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 так.
А.
По-перше, е, то саме, що стосується і, я не знаю, ви казали, якогось обладнання. Якщо у вас є документи, будь ласка, надайте, зараз з ними ознайомлюсь. Подивимось, яке обладнання постачається.
Дело, да, дело в том, что в Конституции Украины прописаны четкие, э, правила, э, при
Так. А, Статтю, на- статтю назвіть, будь ласка, Конституцію України. Зараз ознайомимося.
Смотрите, да, секунду.
Можливо, я не читав, да.
Секунду. При военном положении, да, секунду.
Так, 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 так. Так, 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 так.
При военном положении страна расторгает все торговые и экономические связи.
Мгм.
А получается так, что не расторгнула. Щас, секундочку.
А щодо того, що газ постачався ще от е, під час навіть повномасштабного, да, вторгнення, було таке, там нафта навіть зараз. Мені теж, якщо від- відверто кажучи, це неприємно, і треба було одразу перекривати. Але з іншого боку, це працювало перший час як щит, по ньому не били, бо ж газ йшов. А по-друге, це виконання е, к- зобов'язань України, держави, перед державами з Євросоюзу. Щоб не було ніяких питань, неустойок і так далі. Чому ні?
Но это же
По-перше, по-друге, це знов-таки зароблялися гроші, на які куплялась зброя, щоб знищити російського окупанта. Тому я вважаю, що в принципі, ну.
М.
Але краще б, звичайно, що треба закривати. Ну, ну, ви якусь статтю Конституції шукали, назвіть мені, да.
Да, да, я сейчас вам я сейчас вам скажу.
Да, да. А ви так от Україну, куди ж ти втік? Навели з Японією, що досі не підписаний мирний договір. І нічого, і нічого, скажімо так, продовжується е, торгівля. Вітаю вас.
Приветствую, приветствую вас.
Так, я з України, з Києва, ви звідки?
Я из Москвы.
Про що хотіли поговорити?
Не знаю даже. Вот. Ну, какую-то тему, ну, давайте обсудим что-нибудь. Если есть у вас какая-то тема, я с удовольствием подключусь.
Ну, ви з якоюсь метою ж включили Україну, да? От саме Україну, хочете з українцями поговорити.
Не, не, у меня стоит, э, у меня стоит Россия, вы, наверное, включились. Вот я просто разговаривал с, па- с парнем из этого, как его, из Красноярска. Ну, у вас, наверное, стоит Россия, поэтому она мне и выпала.
Угу. Ні, в мене стоять всі країни.
Украины?
Так.
Ну, не знаю. Ну, вот у меня так выпала Украина.
Е, добре, да.
Ну, Украина, кстати, у нас часто выпадает, я не знаю, может, это чат, чат-рулетка так делает, а просто прямо выпадает.
Да. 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 І от що, що- про що ви з українцями говорите?
А обычно украинцы э, начинают э, или там о войне говорить, о политике, о, так, о демократии, ну, я не знаю, там, о устройстве нашей почему-то страны, а не своей.
Угу.
Ну, как бы вот так частенько, частенько начинают.
Ні, ну можливо, і цікавиться, не розумієте, бо от е, дуже багато росіянців тепер вивчили прям Конституцію України. Свою не знають, от саме що цікаво, знаєте. От саме елементарно навіть питаю, коли, коли от День Конституції в Росії, коли була прийнята вона?
Ну, двенадцатого числа.
І, да, вот, до дванадцятого чого?
двенадцатого июня.
От, бачите, і ви не знаєте. От, і от якось так от.
День России. Почему? День России называют.
Я, пит- я запитав, коли День Конституції.
А, ну, может, давайте посмо-, посмотрите, когда он там, День Конституции.
Да мені навіщо знати, коли ваш День Конституції? Мені цікаво було по- почути від вас.
Ну, а, а мне вообще не интересно, ва-, когда ваш День Конституции. Я вашу Конституцию, кстати...
І це би чудово було би, знаєте, якби от ще би Росія не влізла би до України, то в принципі це було б нормальне явище. Ну, в принципі, чого нам мені цікавитись, да, коли от День Конституції на Росії. Ну, в принципі, такий. Воно і не пройшло, по-перше, скільки разів там міняли, переписували під одну людину, скільки раз там її там змінювали. От. Але сам факт кажу, що дуже багато росіянців, як ви кажете, що не знають, коли День Конституції на Росії. Ну, от якось так.
Не, подожди, День Ко-, День Конституции у нас, э, э, в декабре месяце, двенадцатого, но декабря, двенадцатого и, июня.
Ні, ну я розумію, ви вже добре, що ви вмієте користуватись другим гаджетом.
Да, двенадцатого июня это День, э, России, а двенадцатого декабря День Конституции.
А що таке сталося дванадцятого червня? Що це за День Росії? Що це за свято таке? Розкажіть, будь ласка.
Ну, если вам это интересно, вы, в принципе, хотите просто, э, понять, знаю ли я, или вы вообще просто интересуетесь на самом деле этим днем. Потому что лучше вам расскажет Google там или еще что-нибудь, чем я.
Як, ну, Google може збрехати, це американське, а ви от ви росіянин, ви знаєте, що, <clears throat> що таке День Росії, звідки він взявся.
Да нет, да нет, ну зачем мы? Ну, у нас вот, э, после, после распада Советского Союза, вот как бы такой у нас, понимаете, не День независимости, а вот День России.
А з якого року почали святкувати?
Это, м, я не помню, с девяносто первого, что ли, или с девяносто третьего. Наверное, с девяносто третьего.
Угу. Я, мені взагалі з, з дев'яностого, що навіть Радянський Союз був.
Вот. Да? Ну, это там связано с Мининым и Пожар, с Мининым и П-, и Пожарским.
Угу. <coughs> Ні, ніякого там Мініна Пожарського, в принципі, не було.
Ну, ладненько, не будем спорить. Загуглите, да посмотрите.
Та ж да, та ж да. Слухайте, а як отак от вийшло, що от Радянський Союз існує, а вже вибирають президента Російської Федерації? Як це от? Це ви вважаєте, відповідало Конституції Радянського Союзу чи ні?
М, ну, я вас немножко не совсем, э, как бы понимаю, что вы, что
Добре, ну дивіться, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, дванадцяте червня, е, відбулись президенти Російської Федерації.
Ну.
От уявляєте, що Радянський Союз існує, ще є Радянський Союз.
Мгм.
І тут вибирають президента Російської Федерації. Це, як ви вважаєте, це відповідає Конституції Російсь... е, Радянського Союзу чи ні?
Да не, ну вообще распад Советского Союза — это большая загадка для историков, да.
Ні, я питання по-інакшому ж ставлю. От дивіться, на сьогоднішній день існує ще Радянський Союз.
А как?
От, ну, ну, дев'яносто перший рік, дев'яносто перший, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік існує Радянський Союз.
Ну, ну, Советский Союз,
І тут проходять вибори президента Російської Федерації.
Це відповідає Конституції Радянського Союзу чи ні?
М.
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей. От як ви думаєте?
Это, знаете, надо вопрос задать профессиональным юристам. А, вот. Здесь э,
Мгм.
какие были нарушения, каких законов. Наверняка сам распад Советского Союза и Беловежская пуща, да, это...
Ну, Біловежська пуща, вони в грудні місяці, а це червень місяць.
Нет, это, это уже было, скажем так,
До Біловежської пущі ще півроку.
ну, вы знаете, надо спросить у профессиональных юристов.
Навіть ще до путча ще д- два місяці. Навіть два з половиною.
Я вам просто хочу сказать, что э, вы хотите у меня получить юридическую консультацию, но ну, мое, мое, мое мнение, что очень э, тогда много было эмоционального и много, наверное, было э, где-то в обход законодательства.
Ні, я хочу почути вашу думку. Ну, тобто, виходить, да, порушили, да, Конституцію Російського Радянського Союзу, і виходить така от якісь неконституційні вибори, якісь, скажімо так, захоплення влади, по суті.
Да, да, да. Я думаю, что, ну, я бы так не сказал, потому что народ, э, все-таки мы э, встали на путь демократии, воля, воля народа э, была такова. То есть законы, может быть, законы, может быть, не-не, подождите, подождите, ничего беспредел.
Ні, не знаєте, безпреділи демократію не треба порівнювати. В демократичному суспільстві де йде дотримання законів. Це не.
Просто народ России, скажем, выбрал путь демократии.
<coughs>
И, а законы на тот момент еще противоречили демократическим нормам, да. И где-то, где-то я, я, я полагаю, что где-то, скажем, демократический выбор граждан России опережал законодательство, которое еще не, не было, не было приспособлено, да, приспособлено.
Ну, тобто, ну, не, не відповідало закону, не по, не, не по закону там вчинили тоді, да, все я, я розумію. Да, ну так сталося, так сталося.
Да, но тем не менее преобладала воля народа, скажем, мнение народа, да, оно как бы вот преобладало. Да, времена были такие, ну что я хочу, что мы хотим.
Ні, в- часи завжди однакові, тут, скажімо, тут нічого такого нема. Ну, ладно, то таке. Що думаєте про російсько-українську війну?
Mm. Ну что, большая беда это вообще. Беда и для Украины, и для России, ну что можно сказать. Дожились они очень плохо, что такое случилось.
А для чого Росія розв'язала війну проти України, як думаєте?
<clears throat> Ну, знаете, здесь я бы, я бы так однозначно вопрос не ставил, потому что э, нельзя, допустим, когда дерутся два человека, говорить, один виноват, другой не виноват. Там как, как бы обоюдные какие-то...
Ну, тобто Гітлер і Сталін теж об- обидва винні, да?
Ну, вы знаете, здесь это тоже неуместное сравнение.
Да, знов невмісне порівняння.
Конечно. Зачем?
Слухайте, та ж.
Надо каждую, каждый вопрос рассматривать индивидуально.
Угу.
Зачем все в кучу мешать?
Та ж так.
Вот. Просто Украина,
Так і для чого Росія ж напала? А, да, вибачте, да, перебив, кажіть.
Украина встала, скажем, вот в Украине произошел переворот, вот этот вот,
Та ви що?
да, с Майдан, как он у вас там.
А можна десь от з документом ознайомитись?
Да я что, ношу с собой документы, что ли?
Ну, у вас, от бачу, другий, у вас другий гаджет є під руками, можете зараз прочитати.
Какие? Да у вас тоже есть. Что вы хотите там посмотреть?
Я вам хочу, хто підтверджує, що у нас був переворот? Який орган виніс рішення і зафіксував, що в Україні був переворот?
Ну, вы знаете, где ваш президент?
На місці, виконує свої обов'язки.
Нет, нет. А, на тот момент у вас был другой президент, Янукович, насколько я помню.
Так.
Он а, куда делся?
Ф С Б його викрало.
А, выкрало. Ну, видите.
Угу.
Вот, вот уже и заключается вот в том, наш вот это вот, знаете, наш разговор переходит в такой обезьяничий формат, потому что мы будем как бы преподносить все, каждый будет преподносить так, как ему хоть хотелось бы, чтобы это было.
Що? Угу. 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 Ні, я вас запитав документ. Якщо був переворот, будь ласка, документ.
Слушайте, я, я же вам, вам,
Якщо, якщо в Російській Федерації в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році був винесене рішення, да, що був переворот і захоплена влада, то в Україні такого документа нема.
ну, вы знаете, пока нема. Если нема, то будет, наверное.
А, то буде, да? Тобто років через сто колись там десь щось, да.
Да, понимаете. Ну, может быть, или через то, потому что, потому что я думаю, что пока как бы новое поколение, которое придет у вас как бы к власти, да,
Да. А чому, якщо, якщо е, мені дуже цікаво, чому Янукович не подав до суду, що його п- п- вигнали?
да этого Януковича спросите. Я вам на другом говорю, да, запытать у Януковича, да.
Януковича запитайте. Й- Питань нема, да. Да.
Я вам про другое, вы меня спросили, я вам по другое отвечаю.
Да. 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 Да.
Да почему мы дожились до этого, да?
Да. Да. Да.
Потому что я, я почему про Майдан вспомнил, просто после того, когда у вас вот случился, случилось вот это вот, хотите не переворот называйте, хотите это называйте ваш внутренний какой-то политический конфликт, который называется Майдан, вы сами дали ему такое название. Вот он у вас произошел. Последствия этого Майдана какие произошли? У президента, президент ваш убежал или, или спасся бегством. Вторая ситуация. Пришли к влу, к люди к власти совершенно, скажем, не, Ну, скажем, неконституционно путем, потому что не было, э, президент не, оста-, не сложил свои полномочия, а э, люди власть э, захватили. Ну, как бы есть.
А я хто, а хто, хто захопив владу? Дуже цікаво.
Давайте так, это пускай будет, опять же, юристы разбираются и будущие поколения.
Юристи розбираються, да.
Я сейчас отвечаю про войну, да?
Так, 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 так.
Вот, поэтому, что самое интересное, после этого Майдана очень напряглись взаимоотношения.
Ага.
У нас же были прекрасные взаимоотношения между Россией и Украиной, да?
Ага. А яким чином наш Майдан впливає на взаємовідносини з Росією?
Ну, при, при Кучме, при Кучме, там,
Ні, ви помиляєтесь, при Кучмі теж не було. В дві тисячі третьому році, це що у нас президент Леонід Данилович Кучма, Росія намагалась захопити остров Тузла, якщо ви пам'ятаєте, таку, такий інцидент.
что? Слушайте, э,
А при Кравчуку в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році намагались захопити місто Севастополь.
слушайте, вы знаете, вот передачу, передачу вообще Крыма и Севастополя, это если вы хотите на, к другому вопросу перейти так планомерно, то здесь вообще это большая проблема между нами, потому что у, у, у нас никто не спрашивал, когда Крым передавал Хрущев кому-то, и у вас не спрашивал.
Угу, знаю. Угу. Ні, це ніяких проблем не було. Ніхто, а Хрущ-, Хрущов не передавав.
Ну, при Хрущеве передавался.
Перед-, передавала Верховна Рада Ер Ес Еф Ес Ер, передавала Кримську область в склад України.
А, вот. Значит, опять же, пусть там юристы это разбирают, юридические аспекты, а мы как люди, да?
Угу. Так а для чого тоді Росія напала на Україну?
Вот, так я вам объясняю.
Так.
Потому что после вот этих ваших всех внутренних э, э, политических...
Ну так це наше внутрішнє, а що Росія до нього має?
Ну, да, ну что, как же я могу вам говорить, если вы не даете?
Так ви, ви все весь час скатуєтесь кудись на наші внутрішньоукраїнські проблеми.
Значит, еще раз, давайте так. Да, я подчеркиваю, что вот ваши внутренние политические проблемы выросли, потом э, в, сепа-, в сепаратистские проблемы.
Ага.
У вас начались, э, после вот этого май, э, Майдана начались сепаратистские настроения, которые разорвали вашу Украину на куски, обострили все про...
Ні, ви знаєте, знов таки, ви неправильно, ні, я хочу поправити вас.
Да, дайте мне, вы меня спросили, подождите, дайте мне, не надо, вы потом поправите, когда я закончу.
Я хочу вас поправити. Ні, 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 ні.
Вы поймите правильно, но я, зачем вы меня сбиваете?
Ні, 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 ні. Сепаратистські рухи пішли після того, як Росія напала на Крим, анексувала територію Крима і почала паралельно розкачувати, розхитувати, е, скажімо, ситуацію в Харківській, в Донецькій, в Луганській, Запорізькій, в Миколаївській області.
Да, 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 слушайте. Нет. Сепаратистские вещи начались сразу, после Майдана, когда, когда ваше новое правительство сразу подняло. Послушайте.
Але спочатку було захоплення Крима.
Зачем будем все вместе говорить? Вот вы, ну я вот давайте вас послушаю, выскажите.
Я кажу, спочатку було захоплення Крима. А вже потім почались, як ви кажете, сепаратистські так настрої.
Все, могу говорить дальше?
Саме так.
Дальше могу говорить?
Спробуйте. Але якщо будете йти від теми кудись, я буду вас назад вертати, добре?
Не, не, да вы, пожалуйста, <laughs> не, мной не, не руководите, не манипулируйте.
Ні, чому ж ні? Ні, ні, буду, та чого ж, ні, маніпуляцій нема, ми це все уточнюємо.
Это невозможно. Не, невозможно. Поэтому одно из первых решений э, вашей вот новой э, власти, это было уже там Чтобы Россия покинула Черномо-, Черноморский флот, покинул э, свою дислокацию и так далее и тому подобное. Понимаете, вот эти вот все противоречия, вот это вот все глупости, вам, вам Россия Крым передавала добровольно, чтобы вы его развивали.
Нам не Росія передавала, по-перше, а Р С Ф С Р.
Ну, эр эс эф эс эр. Ну, один и тот же народ.
По-перше, так, і ми розвивали, так, і що?
Наши деды, наши деды.
Ми ж його не в оренду взяли, все, передали, передали, підписали договори і так далі.
Ага, это вы так думаете, это вы так думаете, кажись.
Ні, спростуйте, да, давайте документ.
А мы, а мы, мы по-другому думаем.
Документ давайте.
Вот документ у юриста попросишь, у, у адвоката.
Ой, давайте, давай запит, пиши.
Вот пиши адвокату, пиши, куда ты хочешь написать, в ООН, в ЮНЕСКО, я не знаю, куда ты, иноплан...
Пиши запит і, і кажи, який документ. <coughs> Так, звісно, і є рішення Генеральної асамблеї О О Н, і місії О Б С Є, які закликають, е, щоб Російська Федерація вивела війська свої з території України.
инопла... Ино... инопланетянам напиши, на Луну, понимаешь? Это, ты куда можешь писать, туда и пиши. Я тебе это,
Не тобі, а вам, коли ми на ти перейшли.
можешь написать там, я не знаю, на Бродвейский, в Бродвейский театр какой-нибудь.
Обов'язково напишу, щоб на вас кацапів подивились.
Хорошо. Подивились. Ну, пусть посмотрят.
Так.
Нам мы покажем, что можем.
Що ви можете? Ви телефон воно навіть не можете свій зробити. Користуєтесь американським.
А ви що, зробили свій телефон, що ли?
Так ви щось претендуєте, подивляться, що ми зробили.
Да, ви да ми, ми що, хоч, що можемо, то і робимо.
Що ви зробили на Росії?
А от що ви зробили?
Що ви можете? Що ви можете?
<laughs> Да у нас все есть.
Автомобіль який ви випустили свій?
Аурус.
Аурус випустили.
Ну, випустили. Аурус, да. А ви які?
Шильдик поміняли з китайського і на тому все.
А ви які випустили? <laughs> А ви які?
Скільки літаків вийшло зараз в серію пасажирських?
Зараз виходить М С, зараз виходить у, слід, у, у слідуючому році.
Не зараз. Не зараз. Не треба брехати. І не в слід... і на наступному році. Не треба брехати.
А, слушай, ну, хочешь покривляться?
Ага. От. Нуль! Нуль! Нуль!
А вы, вы что выпустили?
Нуль! Нуль вийшло у вас.
А вы что выпустили? Вы что выпустили?
У вас вийшов нуль.
<laughs> А у вас что, два нуля?
Від слова зовсім.
У вас два нуля. Ну и что дальше?
От. Україна навіть під час війни випускала Ан сто сорок вісім. Можеш перевірити, подивитись.
<laughs> Когда она его выпускала?
Ха-ха-ха-ха.
<laughs>
Да, з п'ятнадцятого року почався випуск, саме так.
Значит, смотри, знаешь, есть какая беда сейчас?
Викрим, е, от, сама головна біда, от вас, шовіністах.
Что мы...
Ти сидиш з таким надмінним, знаєш, виглядом. І таке от юристи подивляться, ми по-інакшому вважаємо. Ти би сиділа би в себе вдома, от ту буханку би взяла би ту пензлика і фарбувала би. І, зрозумів?
Вот, чмо це ти.
Пшов вон. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.